Після 30-денної відпустки на передову знову вирушили військовослужбовці 80-ї аеромобільної бригади з хорошим настроєм та налаштовані лише на перемогу. Серед тих, хто проводжав бійців, були і наші журналісти.
Чергова ротація військовослужбовців на Львівщині. Місяць відпустки і бійці 80-ї аеромобільної бригади знову повертаються у зону проведення АТО. Настрій у бійців бадьорий, вони запевняють, вдруге їхати на схід вже не так страшно.
Я вже знаю, куди я їду, що там буде і як там буде. Перший раз, коли ми їхали, то, звичайно, страшно, бо ти не знаєш, ти їдеш в невідомість і не знаєш, як ти підготовлений до того. Вже другий раз ти вже більше знаєш себе, більше знаєш своїх друзів і на кого можна надіятися, на кого не можна надіятися.
Більшість мобілізованих дочекалися відпустки аж через півроку. Кажуть, за цей час набули бойового досвіду та стали справжніми побратимами.
Вже я бачу, люди навчилися багато. Поначалу трошки не так було. Привикалося до тих бомбьожок, тих всіх. Зараз люди набагато привикли до того всього. Бомбьожки вже знають, як ховатися, як йти, як захищати все. Ну, зараз люди набагато краще. Ну, не люди, а солдати набагато краще. Зараз сплочено йде, як положено. Вже навчилися воювати.
Наші хлопці всі готові йти вперед.
Ці бійці перебуватимуть на сході біля 2 місяців. Коли хлопці прибудуть у місце призначення, до своїх домівок зможуть повернутися більше 300 вояків.